Усім привіт, з вами як завжди я Фрі, і в цьому відео я покажу, як приймати участь в новому проєкті Meme Farming. А перед тим як ми розпочнемо, будь ласка, підпишись, постав лайк та напиши будь-який коментар під цим відео. І так, е, переходимо на сайт, ссылку я оставлю в описанні. У нас ми попадаємо на ось такий от сайт. Нам потрібно мати свій Twitter і мати свій MetaMask. Е, І так, підключаємо свій Twitter аккаунт до цього і також підключаємо свій MetaMask аккаунт. І так, потім у нас є ось тут ось такі от завдання. Нам потрібно їх виконувати, і за це ми будемо получати ось ці от поінти. Потім зможемо обміняти на токен ось цього от проекту. Токен вийде десь в листопаді, можливо, і нам зможуть насипати токенів за ось ці от поінти. І так, давайте з вами виконаємо ось це от завдання. Також ось ці от завдання кожен день вони обновлюються. Давайте перейдемо, нажимаємо на нього, і в нас вискакує ось це от завдання. Нам потрібно підписатись в Твіттері. Нажимаємо Follow, нас перекидує в Twitter. І нажимаємо Follow. І бачимо, підписались. Все, закриваємо. І нажимаємо Collect Reward. Забираємо все, нам дали ось цих от шістдесят дев'ять поінтів. Все, виконали все от завдання, кожен день вони обновлюються, і нам потрібно кожен день заходити виконувати їх. Також в нас є ось тут от завдання, в якому нам потрібно зареєструвати по реферальній ссылці. Е, В коментарях я оставлю реферальну ссылку, і вам потрібно буде вводити ось сюди от ось це от поле. Ви її вводите, і ви отримуєте за те, що ви ввели реферальний код, шістсот дев'яносто ось цих от поінтів. Також в цьому проекту ми можемо перейти на главну сторінку та подивитись про цей проект. Що це таке і що це за проект, і можемо також подивитись токен, економіку токена. Ось ми бачимо, що для нас виділено шістдесят дев'ять відсотків для ком'юніті і для інших тридцять один відсоток ось цих от токенів. Також ми бачимо таймлайн, це коли відбудуться які події приблизно. Ось тут ми можемо полистати, подивитись. У нас от відбудеться airdrop скоро, потім sale ось цих от монеток скоро відбудеться. Ось так от можете почитати. А також в фармінгу ми ось тут от завдання. Ось такий от проект. З вами був, як завжди, я Фрі. Всі ссылки я ставлю в описанні під цим відео. І всім пока-пока!